Що я можу сказати? Це кінець. Це кінець дороги. Far Cry шість. Остання частина. Я скоро покінчу з цим всім гімном і зможу грати нормальні ігри. Мене вже трусить, я не можу, я хочу грати цю гру. Убий мене, софт, нахер. Мої ярини, я стою перед вами для того, щоб вам сказати дещо. Моя країна — це політичний дебілізм. Такого дерьміща ще ніхто не бачив ніколи. Подивіться на цю біч. А так я і доглядаю за своєю країною, вбиваючи людей отрутою нахер. Цей весь тупізм показували по телевізорі і нас знайомлять з новими персонажами. Скоріш за все, вони помруть через пару секунд. Що ж, я був неправий, і тепер нам пора тікати звідси. Це лише початок гри, а мені вже не цікаво грати. Я до сих пір бігаю по цим пустим вуличкам цього тупого міста. Тут абсолютно нічого не відбувається. На що зупинили? Корабель зупинили, там вторглись на корабель, нас зараз всіх повбивають. Ви хотіли зловити рибу, але риба зловила вас. Знаєте, мій син, мене від нього тошнить трохи. І я даю йому деколи челендж. Такий челендж, щоб він мене так розсмішив, щоб я обригав всю кухню. Ах ти тупий чорний кусок гімна. А так на чому я там? А, та, я обригав усю кухню. А тепер скажи мені, Дієго, якого біса ти тут забув? Так і знав, що тебе тут знайду. Я не хочу нікуди йти. А хто кухню прибирати буде? Дякую за увагу. І прощавайте. Ого. Лодку розстріляли. Можна виходити вже з гри? Я її вже пройшов. Мені зараз потрібно знайти людей, які живуть на цьому острові. Блін, боти в іграх від Ubisoft просто всі одинакові, всі ідіоти. Йоу, Клара якась гача. Вони мені розказують, що їм треба спалити якусь плантацію якоїсь марихуани. Для чого? Просто так. Я вже бачу, що сюжет провалився. Мені просто говорять, іди туди, роби то. І я типу такий, ну окей, без проблем. Ого, мене знайомлять ще з одним персонажем. Він, напевне, дуже важливий. Він настільки важливий, що ми бачимо його вперше і востаннє. І цей чоловік дав мені квест щось вкрасти для нього. Що це за сюжет? Іди вкради щось. А для чого? Та просто так. Ми слідуємо за ботом. <laughs> Я вже з ним слідую хвилин десять. Всі ці десять хвилин як незабуваема подорож в психіатричну клініку. Мене зараз відсилають на якісь тупі завдання, і вони всі не мають ніякого сенсу. Оце от геймплей. Якщо проходити суто сюжет, то цю гру в середньому проходять за двадцять чотири з половиною години. Ось він, цей самий геймплей двадцяти чотирьох годин. Жанр цієї гри шутер. Давайте подивимось на геймплей якогось іншого шутеру. Тепер повертаємось назад у Far Cry шість. Якісь подвійні агенти, підкупіть їх, йомайо. Що це за херня нецікава? Зараз ви будете бачити самі важливі і самі цікаві моменти цієї гри. <laughs> Та я жартую. У чому полягає сюжет цієї гри? Ми маємо вбити Антона, боса дебілізму. Але перш ніж до нього добратися, нам потрібно вбити його послідовників. Це в принципі все, нічого такого вау тут немає, тому що це сюжет від Ubisoft.
Навіщо мені показують цих всіх персонажів, якщо ні один із них не потрібний? Добре, добре, я зрозумів. Достатньо, достатньо. Та я вже попередніх забув, нафіга тут ще їх кидають. Це перший послідовник, якого мені потрібно буде вбити. Але перш ніж я її вб'ю, мені потрібно виконувати ось оці всі тупорилі квести. Вони всі одинаково нудні і дерьмові. І займають дуже багато часу. Я знайшов цікаве завдання, тут воно все-таки є. Я зараз їду на танку, який не може знищити легкову машину з одного пострілу. Та що там машину, тут людям просто похер. Я їхню шкіру не можу пробити танковим снарядом. Їх не бере. Навіть здавалось би, ця місія повинна бути веселою, я ж на танку їду. Але насправді не дуже весело. Зараз я наведу вам приклад логічності завдань у цій грі. Я побачив дерев'яні ворота, подумав, що варто їх долбанути з пушки, але це не подіяло. Я почекав, поки боти закінчать говорити. Аж тоді мені сказали сісти за пушку. Я знову вистрелив, але знову нуль ефекту. У лівому кутку висвітилось завдання: захищайте Єлену, поки вона взламує пушки. Навіщо взламувати пушки, якщо вони вже під нашим контролем? Добре, після того, як вона їх взламала, я вистрелив з тої самої пушки по тій самій дерев'яній хвіртці. І лише тоді вона знищилась. І тут всі завдання такі тупорилі.
It's the biggest piece of dog shit.
Це все насправді були жарти. Зараз я хочу вам показати дійсно крутий геймплей цього шутеру. Це набагато цікавіше, ніж ось цей геймплей. Те, що ви тільки що побачили, було дуже нудно, тому я повернувся у Far Cry шість. Тут зараз якраз я виконую дуже цікавий квест просто. Це самий нудний шутер у світі. Подивіться на ці дороги, подивіться. Тут нічого немає, тут ніхіра немає, тут просто пусто. Отак тут все ремонтується. Ремонт Far Cry шість мені трохи нагадує... Хто не знає, що це таке, це Unturned. Тепер як ремонтується транспортний засіб у тому ж самому Far Cry два? З кожним роком Ubisoft тратять все менше і менше сил на розробку ігор. Це ж наскільки сильно розробникам начхати на те, що вони роблять. Повертаємось до сюжету. Якщо коротко, я вбив усіх союзників головного злодія гри. А тим часом він викрав мою подругу, і я пішов її рятувати. Я вже міг його пристрелити, але головний персонаж вирішив покласти зброю на землю. Наш снайпер захотів вбити дитину Антона, але головний персонаж його врятував. І цей тупий чорний дебіл вбив подругу, забрав свого сина, і вони втекли. На жаль, це ще не кінець. Розробники вирішили зробити сюжетний поворот.
Twenty-four hours later.
Нарешті я прийшов до цієї тупої башні. Тут взагалі нікого немає, ніхто це не охороняє, всім похер. Просто ліфтом піднявся, їх ніхто не охороняє, начхати. Знаєш, він був таким самим, коли я був таким самим, як він. Ну все, я тебе чмокнув в жопаньку, все, валить. Ой, обніми мене, та. Захисти його від монстрів і від твоїх, від своїх друзів. Він буде в безпеці, не хвилюйся. Ти брешеш.
Він застрелив свого сина і перерізав собі горло. Накінець-то все завершилось. Так, ти правий, все завершилось. Хочеш піти посрати? Хе, ще пак. Тоді ходімо. Разом, так, як старі добрі часи. Розкажу тобі пару історій. Буду із задоволенням їх слухати. Та да давай я вже почну. Що за історія? Срати маю на увазі. Історію потім розкажу. Не, не можу терпіти просто. Пішли титри. Нарешті. Нарешті я вільний. Тепер я можу грати нормальні ігри.